Вітаю всіх глядачів Ютубу Вікон. Сьогодні у нас буде на розгляді така злободенна тема, тому що події навколо часто негативно впливають на психіку українців і, на жаль, наш настрій зараз дуже часто залежить від заяв різних політиків. І тим паче, на жаль, то останнім часом ці заяви не зовсім співпадають з нашими поглядами. Тож, як то кажуть, після таких подій і в помиральну яму. Що це за явище і як себе зловити за руку та витягнути звідти, сьогодні розповість психотерапевтка Надія Мартинюк. Надія, вітаю вас.
Добрий день і вітаю всіх глядачів, і вас, Вікторія. На сьогоднішній день ми вже всі дуже втомилися від тих процесів, які відбуваються, і від всіх тих травм, які навалились просто на людей. Таке визначення помиральна яма, воно якось навіть саму мене, мабуть, трошечки вводить, вводить в такий стан, занурює в якоїсь додаткової ще тривоги. Тому що я би хотіла говорити про це відокремлено, да, те, що називається помиральною ямою. Скажімо так, це згусток певних розладів, які людина переживає одночасно. Можна роз'єднати їх таким чином, як П Т С Р, це посттравматичний синдром. По суті, ми там опинилися всі, коли дізналися четвертого лютого, що відбуваються такі події, які відбуваються. Кожна людина переживає П Т С Р по-своєму. В когось, в залежності від ресурсу, від ресурсу психічного стану, який був на даний момент, від ресурсу генетичного матеріалу, з чого людина складається, і так далі, і так далі, пережитих подій, з якими їй вдавалося чи не вдавалося справитись, вона тим чи іншим чином може продовжувати якусь свою дію в двох напрямках. Або ховатися, пробувати втікти від тих всіх обставин, які знаходяться, або ж дуже активуватися. І ми бачили цей бум волонтерів, людей, які хотіли об'єднатися, допомагати один одному. Це було дуже все насичено достатньо. Мені особисто, як українці, було приємно за цим спостерігати, тому що бачила в цьому дуже багато сили, єдності в нашому народі. Але це в тому ж числі реакція психіки, тому що людина таким чином пробує захиститись. Зрозуміло, що в П Т С Р е, настає такий момент, як вигорання, і довго знаходитись не вийде навіть в такому якби допоміжному стані, коли ми активувалися, ми хочемо там для когось, для себе, для всіх. Все одно психіка втомлюється і попадає так чи інакше в зворотню реакцію, там, де хочеться заховатися під ковдру, нічого не робити, ні з ким не контактувати і так далі. Деякі люди, яким їм насправді дається важче весь цей процес, і вони відразу туди потрапляють, того що почнемо з самого початку, скажімо, з того, як будується психіка, як вона формується, що з нею відбувається протязі всього життя людини.
В силу того, в якій сім'ї, в якому середовищі виховувалась людина, які вона переживала етапи становлення себе, і які вона, яку вона переживала, який переживала набір травматичних або, дай Бог, відсутність травматики подій, від того залежить її стійкість, її хоробрість, її воля, дух, там і всі ці решта чинників, які роблять людину сильною, достойною, цілеспрямованою, цінною, так вона себе відчуває. Не у всіх одинакова доля, не у всіх одинакові випадки в житті, тому так буває, що а, люди з певними подіями в своєму житті не завжди і невчасно вправ-, справились, так, і не завжди хотіли справлятися, тому мають на сьогоднішній день той бекграунд особистий, який вже в незалежності від сьогоднішньої травми війни все одно в них був. І тут ще зверху такий контекст, так, з нами постійно відправляють, відбуваються, вірніше, якісь події, зверху ще цей контекст, і людям взагалі стало дурно, скажімо так. Тому а, важливо, наскільки ми були підготовлені до цього всі, тому, тому і всі по-різному зреагували на події, які відбулися з нами. Значить, той, хто заховався і знаходиться всередині, він може переживати декілька історій, не тільки П Т С Р, тому що люба складність психологічна, яка не лікується, вона має здатність прогресувати. І коли людина знаходиться довго в, в цій, там, в травмі своїй, тривозі, це все мало-помалу з нервоза в психоз, потім в шизоїдні різні розлади може переходити, в біполярні розлади і стани. От тому насправді це дуже серйозна тема, і психіка відповідно зв'язана з емоціями нашими, зв'язана з тілом, зв'язана з тим, що ми робимо, з нашим соціальним проявом в житті. І це от ціле замкнуте коло, в якому все одно прийдеться розбиратись так чи інакше. От метафорично, що ми купили будинок і живемо в ньому двадцять років. І в залежності від того, як ми підтримували всередині це середовище, ремонтували ми там, надавали вчасно якісь а, корекції в ньому чи ні, так само і в психіці. Нам не вийде, скажімо так, вибратися з якогось стану, в який ми попали, просто отак, от, щоб він пройшов сам. На жаль, мабуть, мабуть, скоріше за все, що, на жаль, так це не працює.
Е, Повністю згодна з тим, що пережитий досвід війни, він, напевно, вплине абсолютно на всіх, е, хто тут живе довгий час або хто пр-, прожив деякий час і поїхав в більш безпечне місце. Але хотіла у вас уточнити, е, бо, ну, не, психо-, психотерапія – це не мій фах, але хотіла, е, уточнити. Зараз я читала кілька думок, що насправді на П Т С Р не всі, е, будуть страждати, тому що, ну, це все ж таки, е, розлад важкий. Ви маєте на увазі, що перша реакція, яка, к-, коли почалося повномасштабне, це перша реакція, яка сталася в людей, чи стосовно того, що ті, хто проживають П Т С Р, вони будуть стикатися надалі з такими проблемами?
Я дивилась статистику на сьогоднішній день, і моя власна думка, мабуть, що вона не зовсім відповідає дійсності. А статистика, значить, слідуюча, що військові, сорок відсотків військових страждають так уже на сьогоднішній день, да, зафіксовано, що вони сорок відсотків військових страждають на П Т С Р. Ну, правда, давайте подивимося на це реальними очима. Це, це не може бути достовірна інформація. Перше. Далі, коли вони повертаються назад, і з ними відбуваються в процесі служби певні е, події, вони, П Т С Р може розвинутися після, тобто може бути така якби запізніла реакція. Далі, людина, яка, наприклад, зажила на заході України, і коли сталися ці події, і в неї були поруч е, певні ресурси, близькі люди і так далі, так, звичайно, вона пережила там масу емоцій, е, це важко вміщалося, порівняно, скажімо так, травма для психіки настільки важко в сприйняття іноді заходить, це все одно, що ми хочемо з'їсти ціле яблуко одразу. Тобто у психіки є своя ємність, і вона не може деякі речі сприйняти повністю, поступово так. А коли нам відбувається якась подія контекстна, така як війна, я не думаю, що хоч одна, хоч одна людина в нашій країні сприйняла це, ну, подумаєш, як дощ пішов. От, тому, можливо, загострення цих П Т С Р-синдромів у кожного буде виглядати по-різному. Пізня реакція, рання реакція. Друге діло, коли ця ж людина, наприклад, яка там жила в більш безпечній території України під час війни, не дай Бог, втрачає когось з близьких, хто пішов, хто пішов захищати країну там на схід. От, все, весь, скажімо, механізм ви зрозуміли, так? Тому що П Т С Р почнеться пізніше, тому що відкриється своя травма втрати. І на сьогоднішній день максимально мені доводиться працювати з людьми, в яких в першу чергу травма втрати. Наприклад, жило, житло, да, це щось, скажімо, матеріальне, соціальне, або їм прийшлось виїхати зовсім, житло їхнє на місці, але вони втратили можливості займатися бізнесом, жити повноцінно таким життям, як вони жили раніше, і втратили контакт зі своїми близькими, які залишилися на територіях, де зараз відбуваються страшні події. Або ще що страшніше, це втрата тих людей, яких вже не можна повернути, близьких, не близьких. Ми все одно реагуємо навіть на кожен раз, коли в Україні проводить, проводиться церемонія поховання кожного солдата, ну, ми, ми не можемо говорити з тим, що людина не стикається з П Т С Р. Тим чи іншим чином так, в якомусь маленькому відсотку комусь це вдається пережити, як я вже говорила, легше, за рахунок того, що ресурс психіки був більший на момент того, як ми стикаємося з подіями.
По-чесному сказати, ми, по суті, всі попали в цю історію з П Т С Р. От. І хтось може просто легше це переносити, хтось важче, в когось це відкривається раніше, в когось відкривається пізніше. Головне не піти е, далі і допомагати своїй психіці залишатися в цьому ж ресурсному стані. Тому що довгий час знаходження, особливо коли ресурс так чи інакше він має здатність закінчуватися, і е, в психіки, значить, відбувається такий процес. Вона не хоче знаходитися в даному етапі, в даному моменті, в даному, в даній точці відліку, тому що вона, по-перше, йде в травму, переживає за те, що відбулося, оці всі флешбеки, які вмикаються. Можливо, вам доводилось спостерігати, коли людина, яка пережила е, там тяжкі руйнування після наслідку ракет, я бачила це на, особисто, так, коли хлопчик почув якийсь там, е, це був не вибух, а просто гучний звук, він впав на підлогу і закрився руками. Оце те, що ми можемо спостерігати, що називається флешбеком. А що робиться всередині, знає тільки психотерапевт, і наскільки це складна історія, того що зовні це просто е, те, що людина проживає анатомічно, скажімо так, фізично, всередині набагато складніший процес. Вот. І ще така важлива штука, що навіть ті, хто включилися в активність завдяки такому своєму психічному направленню, скажімо, виживання, змогли встояти на ногах, то пізніше все одно ми стикаємося з цим вигоранням. Тобто, так чи інакше, ми не можемо черпати ресурс в таких умовах, яких мож, ну, в яких знаходимося, так? Особливо військові, особливо люди, які чекають вдома цих військових, а особливо люди, які вже не дочекаються, так, того, що вони мають недобрі новини.
Мгм.
Нам всім з цим жити, і нам обов'язково треба з цим працювати, обов'язково, тому що навіть в мирний час психологія, психотерапія була так відставлена десь трошечки на потім. Да? Це вже коли крайній випадок, людина йде і мені треба допомога, я не можу там з відносинами впоратися, вибудувати якусь лінію поведінки розумну, або там з реалізацією і так далі. А на сьогоднішній день на ці всі історії наложилися ще зверху такі контексти, з якими, якщо ми будемо по-чесному дивитися всередину себе, ми розуміємо, що нам прийдеться з цим працювати. Фактично кожному в тій чи іншій мірі.
Мгм. Дякую за відповідь. Е, для мене стало трошки ясніше. Повертаючись до е, питання, яке ми сьогодні хочемо розглянути стосовно оцього збірного образу помиральної ями, яке сама назва заводить в більшу тривожність.
Угу.
Ви можете пояснити, е, що це взагалі, які симптоми можуть вказувати на цей стан? Тобто, окрім вигорання ймовірного, що це ще може вказувати?
Я так вигоранням називала загальний симптом, скажімо так, ну, загальна назва всіх тих симптомів, які можуть входити туди. Це, звичайно, Втрата сну, втрата бажання їсти або навпаки, хочеться заїдати безмірно, втрата ентузіазму, інтересу, навіть втрата інтересу до життя. Це можуть бути спроби самогубства, це може бути відсутність енергії повна, це коли людина не хоче нічим, ні, ніяк, ні з ким контактувати. Це, звичайно, впливає на повністю на всі сфери життя людини. І це попадання в такі глибокі травми, якісь наші базові потреби, які нам обов'язково треба закривати всім так чи інакше, якісь певні травми, які стаються в цих напрямках, вони взагалі блокують у людини такі, такий контакт, як контакт зі змістами. Тобто людина взагалі забуває, що життя – це величезний дар. І це не тільки своє життя величезний дар, а й наших там людей, які живуть поруч. От, тому ми стикаємося з такими дуже серйозними процесами всередині психіки, які е, супроводжують те, що ми бачимо назовні.
Мгм. Е, якщо це ми говоримо, в принципі, про те, як людина сама може відчувати або відслідкувати цей стан. Якщо говоримо про, припустимо, у мене є моя близька людина, і я бачу, що в ній щось змінилося, але я не можу зрозуміти, чи це саме цей стан, чи, можливо, це просто якась, м, ну, тимчасово, у нас в кожного бувають складні періоди в житті. Бувають такі дні, коли ти хочеш просто лягти, щоб тебе ніхто не чіпав, ти відіспався, відлежався, подивився серіал і пішов далі жити це життя.
Так. Мгм.
Але, можливо, це не проходить. Як зрозуміти, що твоїй близькій людині потрібна ця допомога?
Е, я розумію, що у нас у всіх по класиці і в, такі, в такому стані, як зараз, хоче, хоче вмикнутися синдром е, рятівника, але поки людина сама не говорить про те, що їй треба допомога, їй допомогти буде крайне важко. Тобто, ну, фактично це прирівнюється до насилля. Звичайно, ви побачите, якщо, там, не дай Бог, у ваших там близьких чи рідних відбуваються які, якісь певні події, то ви побачите, що вони змінилися від того, їхня поведінка змінилася від тої, яка була зазвичай. Наприклад, ви спілкувалися якось регулярно, контактували, тут раз і не хочеться спілкуватися. Або навпаки, якась така тривога вмикається, коли хочеться спілкуватися безкінечно, про щось, про щось говорити і якусь конкретну тему це може стосуватися і так далі. Це, звичайно, понурий погляд, це відсутність десь там виходити, це відсутність контактувати, в принципі, це можуть бути, звичайно ж, якісь хронічні ем, захворювання. Вони спочатку можуть бути там якісь, знижується імунітет, відповідно, так, то що нервова система психосоматично реагує на, віддає, скажімо, такі мікроімпульси на кожен наш орган, і в залежності від цього змінюються гормони, і в залежності від цього змінюється повністю стан нашого здоров'я. Тому різні захворювання, і вони можуть перерости в хронічні, коли, крім того ж самого П Т С Р, можуть додатися ще сума певних розладів. Зазвичай, якщо з цим не працювати, то вони додаються. Ну, така математика.
Мгм.
Е, чи можуть, власне, новини, які зараз навколо нас несуться, погіршувати цей стан? Е, тобто я дивлюсь, наприклад, по собі, і я пам'ятаю момент, коли відбулася ця перепалка в Білому домі, і я почувала себе дуже погано, гі-, геть до того, що я розплакалася, е, бо у мене було відчуття безпорадності, е, відчуття, що твоє майбутнє і твоє життя не в твоїх руках, його вирішує хтось, на кого ти не маєш ніякого впливу. Е, чи дійсно, наприклад, з вашої практики, чи можете ви сказати, що це якийсь, е, поширений, е, можливо, сценарій, назвати це так, що дійсно новини ось так впливають на життя людей, і що з цим робити, власне?
Звичайно, будь-яка новина, почута, сказана, і де взагалі при спілкуванні, коли ми чуємо якесь некоректне висловлювання в нашу сторону, особливо те, що не співпадає з нашими цінностями, нас це чіпляє. І що відбувається з людиною, коли вона чує якусь інформацію, яка для неї затяжка, скажімо так, або вона не може її сприйняти, не може з нею примиритися. Перше, ще на рів-, на рівні нашого раціонального, так, на рівні нашої логіки, в нас розбігається така важлива конгломерат, така та, єдність, що з нами все окей, якщо ми, наприклад, чуємо там хейт, якийсь комплімент, скажімо так, в дужках різкий, то ми перше ми можемо відчувати, що з нами щось не так, в тому числі, якщо я не можу допомогти, я безсилий, так? Тобто формується така інша установка всередині нас. Слідуючи, що світом щось не так, що я не, їм не управляю, що є якийсь там один дядько чи два дядька, злих там чи не злих, і вони між собою там грають в покер. А ми маємо від цього всього просто закрити очі і чекати свого кінця. Ну, формується теж така безнадійність, безпорадність, в тому числі невизначеність, чого дуже боїться наша психіка, того, що їй треба хоча б коротку невизначеність, але якусь мати, хоча б на один день, хоча б на один час. Тобто за щось хоча б триматися, щоб мати певну стабільність. І, звичайно, що з іншими щось не так, так? Тому що ми перекладаємо цю відповідальність, і ми тоді в таку більш інфантильну позицію починаємо заходити, що я теж взагалі безсилий, що я не маю ні цінності, ні голосу і так далі. Це те, тільки те, що відбувається на рівні раціонального. Також те, що ви сказали, що ви аж розплакалися від неприємних подій, те, що нас чіпляє емоційно. Того, що в нас була, наприклад, надія на рівні емоцій, ми жили тим, що в нас є надія, і ми можемо з допомогою вже якихось домовленостей кудись рухатись далі. І тут ця надія втрачається, і на, на вазі, коли знаходяться емоції в плюс і в мінус, і коли там відбувається якийсь травматичний процес, у нас знов емоційно йде відкат вниз, тому що, відповідно, ця інформація не може пройти мимо. Тим більше вона вже на рівні голови вмикнула в нас певний аналіз, який точно ще повпливає на наші емоції, плюс попаде в нашу травму, да, що в нас забирають цю останню надію. Плюс ми згадаємо ці всі флешбеки, скажімо так, які знов буде тяжко, знов можемо не витримати і так далі, і так далі, знов будуть втрати. І оце все піднімається, весь цей матеріал, тому дуже тяжко людині оминути, як би вона не хотіла, ці всі новини, того, що вона їх чекає в якійсь мірі. І ми тут не заховаємося, як це кажуть, не заметемо під коврик того, що нам прийдеться з цим стикнутися.
Е,
Відповідно, так, так.
е, хотіла запитати, що ж тоді з цим всім робити? Як, е, навчитися переживати ось ці бурі, шторми, які в нас, е, всюди оточують?
Почнемо з самого початку. Тіло – це те, що людина без спеціаліста, без якоїсь ще чиєїсь допомоги може сама стимулювати. Ми повинні розуміти, що те, що ми думаємо, впливає на те, що ми відчуваємо. Те, що ми відчуваємо, впливає на те, як ми себе поводимо далі. Того, що наша нервова система дуже зв'язана з емоційним пластом. І це все впливає на наші гормони. Наше тіло, ми, по суті, така от людина як система, в якій є ще багато підсистем. І вони всі між собою з'єднані. Наприклад, як колеса в машині. Коли ми не можемо, якщо одне десь вивернулося в одну сторону, повноцінно рухатися. Так само те, що стосується нас. Найпростіший спосіб. І це дійсно зв'язано з гормональним фоном. Нам треба більше включати в собі дофаміну, нам треба більше ендорфіну, серотоніну, тим чи іншим способом пробувати це все врегульовувати. Серотонін – це гормон, який можна врегулювати правильним харчуванням, тому що він виробляється в шлунку. Дофамін – це той гормон, який про те, що ми можемо встати, щось робити, десь допомагати, рухатися і бути корисним собі та іншим. Тобто це дисципліна, як така, в принципі, це спорт, це активність свого тіла, тому обов'язково рухатись, зарядка, спорт, просто прогулятися десь, якщо людина не може по фізичним своїм показникам займатися інтенсивним спортом і так далі. Разом з тим, дофамін витискає гормони або наслідки гормонів, які навпаки нас приводять в протилежний стан. Це адреналін, норадреналін і так далі. І е, найпростіше – це активність тіла, е, це спілкування з людьми, які все ж таки допомагають стабілізувати на рівні раціональному, так, і підтримати, і сказати, що не все так буде погано, тримайся. Нам казали це там рік назад, нам казали це два роки назад, ми все одно зібралися і рухаємося далі. Пам'ятати на рівні духовному, скажімо так, якщо ми ще глибше заглянемо, так? Пам'ятати, що все одно ієрархічно людину не створюють просто там десь в дитячому будинку чи в роддомі, що є якась ще більша сила. Звичайно, це такий перенос, скажімо так, із цієї дитячої позиції, да, що є в нас якийсь видуманий друг, який завжди допоможе, але разом з тим ми розуміємо, що є щось більше, що створило і саму людину, і там планету як таку, і галактики, і якісь ще багато-багато різних процесів, які точно не творила людина своїми руками. Тому якщо це все існує, є якийсь вищий розум, скажімо так, для когось це може називатись Бог там і так далі, хто в що вірить. Як кажуть, в летящому сам літаку, який починає падати, атеїстів стає все менше і менше. От. І нам на сьогоднішній день треба теж опиратися на щось більше, тобто на якісь свої змісти, знаходити людей-однодумців, які ці змісти укріплюють, а не розгойдують. Це саме просте, що ми можемо по відношенню самого себе зробити. Так само щодо активності в соціумі, якщо у нас є час і є можливість вмикатися в різні соціальні проекти, які, в яких ви можете комунікувати, це важливо, або допомагати комусь, наприклад, там, меншим дітям, тваринам і так далі. Зараз дуже затребувана ця історія. На рівні того, що, якщо розлади якісь стають більш сильніші, і людина вже не справляється самостійно, їй, звичайно, треба хтось, хто більш кваліфікований, не просто друг, не просто той, хто може з нами порозмовляти, а той, хто може вже скомпенсувати якось цей стан професійно.
Мгм. Погоджуюся, бо мені здається, що загалом, е, цей стан «все пропало», е, він дуже заразний, він як вірус розповсюджується, і тут тільки хтось один сказав, тобі це засіло в голові, другий повторив, і ти переконався чи переконалася в тому, що та, можливо, це так і є дійсно.
Угу.
І тому зараз, е, я вважаю, що важливо навчитися, е, можливо, адаптивності, е, якоїсь стійкості внутрішньої, щоб переживати такі, е, часи.
Е, якщо сказати технічно, ще з таких важливих, ем, я завжди пам'ятаю про цей інструмент і завжди нагадую про цей інструмент своїм клієнтам, в яких би ми умовах не були, того що кожен день це випробування в якійсь мірі, виживем, не виживем, це вже стає просто, переходить часом, мені подобається, як нашого народу це переходить часом навіть в жарт, того що гумор – це одна із спроб нашої психіки, як пружина відштовхнути цей, цю, цю напругу, яка вмикається. А, і пам'ятати про такий інструмент, інструмент потрібно нам кожному як дихання. Того що тим самим ми можемо або розгойдувати свій емоційний стан, або його заспокоювати. Коли ми заспокоїмося, лягаємо і засинаємо, наше дихання врівноважується.
Тому нам треба пам'ятати про те, що в яких би ми умовах не були, як би нас там не вмикали емоції чи якісь переживання і так далі, просто е, треба спробувати врегулювати своє дихання, як мінімум. Це теж дуже важлива річ, яка нам доступна кругом.
Клас. Дуже мотивуюче, дякую. Якщо маєте щось ще додати важливе, про що я не запитала, то, будь ласка, можете зараз.
Е, прийнято завжди завершувати на чомусь хорошому, е, і я завжди досліджую в зв'язку з цими подіями, які відбуваються в нашій країні, з нашими людьми, завжди досліджую такі теми і таких людей, яким вдалося справитися з якимись неймовірними, непосильними задачами, духовними, душевними, емоційними, ментальними. Це вже кругом і на кожному кроці Віктор Франкл, як класний приклад цього всього. І ще недавно мені попалась така цікава інформація про людей, дослідників, які вивчали біографію особисту Баха, Себастьяна Баха. Е, значить, сумарно за своє життя він втратив дві дружини і одинадцять дітей. А, і коли досліджували філософи, психологи, психотерапевти його стан, того, що мало, крім того, що він, ну, скажімо, ну, мабуть, буде некоректне слово справився, так, але продовжив жити і творити, і залишив легендарні твори на сьогоднішній день, які будуть вічно, мені здається, існувати. Коли задавали питання дослідникам і йому особисто, як йому вдалося рухатися далі, далі, то це звучало такою одною простою фразою, можливо, вона буде дуже метафорична, але на неї можна спиратися. Нота за нотою. Нічого не буває в один момент.
Погоджуюсь. Дуже просто, але насправді дуже багато що пояснює, як, ем, як люди живуть своє життя
Угу.
і як вони проходять.
Тому що так, всі наші, ми розуміємо, що не просто так в один момент що сталося, не просто так в один момент нам вдасться з цього вийти. А наша зрілість в тому, що ми можемо приймати те, що відбувається, ми в силах щось з цим робити, і ми можемо це міняти.
Погоджуюсь. Дуже дякую, Надії, за цю розмову. Вона була дійсно насичена, і я сподіваюся, що вона буде комусь корисною розкрутитися з цієї спіралі «все пропало» і стати в позицію, що і це проживемо.
Угу. Так, будемо надіятися. І будемо робити для цього все.
Так. Дуже вам ще раз дякую за це спілкування.